Заняття розвиток мовлення, тема "Зелений світ країни". Давайте послухаємо віршика Марії Познанської, який називається "Посадимо гай". Щоб красувався рідний край, в зеленому гіллі посадимо на горбочку гай, сосну й дубки малі. Високі стануть дерева, підіймуться до хмар. У гаї житимуть сова, зозуля і шишкар. Тут зійдуть проліски ясні, фіалки і розмай. Розквітне ними навесні увесь зелений гай. Протопче лиска тут сліди, прискаче і зайчик сам, і люди, що прийдуть сюди, спасибі скажуть нам. Діти, а для кого ліс є домівкою? Правильно, для тварин. А які дерева ростуть у лісі? Так, дуб, береза, каштан. Дітки, а зараз слухаємо віршика Володимира Ладижець, який називається "Дубочки". Ми з Іванком у садочку посадили по дубочку. Цілий день роботу маєм, все по черзі поливаєм, потім прутиком звіряєм, щогодини по разочку. Хто з нас швидше підростає, ми з Іванком чи дубочки? Скажіть, діти, а що зростає на дубках по осені? Правильно, жолуді. Давайте разом відгадаємо загадку. Гарне дерево, міцне, листя різьблене, рясне, а на гілках крилатих буде жолудів багато. Так, вірно, це дуб. А зараз послухаємо віршика, який називається "Берізка". Написав цей віршик Григорій Бойко. Як прийшла до нас уквітчена весна, посадила я берізку край вікна. Стала, стала я берізку поливать, стала пісеньку веселу їй співать. Ти рости, моя берізонька, рости, буйним листям всім на радість шелести. Дітки, давайте послухаємо загадку. Влітку рясним цвітом покриваюсь я, пахощі солодкі чути вже здаля. Але поки квітну, часу не втрачай, з моїх квіток взимку можна пити чай. Про яке дерево йдеться мова? Так, про липу.
Дітки, послухаємо скоромовку. Росте липа біля Пилипа, стоїть клен, біля клена сидить Олена. Давайте послухаємо віршика, який називається «Ми садили ліс у полі». Написав цей віршик Михайло Стельмах. Ми садили ліс у полі, і дубочки, і тополі, і осику, і ліщину, і червону горобину. Виростай, наш ліс могучий, піднімайсь під самі тучі, щоб хмарки тебе гойдали, дощ на землю проливали, і на житечко зелене, і на тебе, і на мене. Дітки, давайте відгадаємо загадку. Що за диво, за краса, на галявині зросла, шишок безліч, всі маленькі, і не довгі, а кругленькі. Про яке дерево йдеться мова? Правильно, про сосну. Дітки, а як називається ліс, у якому ростуть сосни? Вірно, сосновий ліс. Дидактична гра «Який дощик?». Діти, як ви гадаєте, який буває дощик? Так, веселий, гомінкий, грибний, радісний, сліпий, дрібненький. Дітки, давайте послухаємо лічилку. Раз ялинка, два дубок, три березовий гайок, а чотири – це травиця, п'ять – мурашка трудівниця, шість – колючий їжачок, сім – грибок боровичок, вісім – білка, дев'ять – пташка, десять – квіточка ромашка. Дякую вам за увагу!